Кислоти, індикатори: фенолфталеїн, метилоранж, універсальний, порошок магнію, купрум 2 оксид, розчин натрій гідроксиду, натрій карбонат та обладнання: штатив, пробірки, хімічний стакан, газовий пальник. Для того, щоб визначити середовище розчину, використовують індикатори: фенолфталеїн, метилоранж, універсальний паперовий індикатор. Для визначення середовища етанової кислоти у три пробірки наллємо по 1 мл кислоти. У першу пробірку додамо декілька крапель фенолфталеїну. Зверніть увагу, забарвлення індикатора не змінилося. У другу пробірку додамо декілька крапель метилоранжу. Колір змінився на рожево-червоний. Розчин третьої пробірки нанесемо на універсальний індикаторний папір. У хімічний стакан 1 грам порошку магнію і додамо оцтової кислоти. Спостерігаємо бурхливу реакцію з виділенням газу. До розчину натрій гідроксиду додамо декілька крапель безбарвного індикатора фенолфталеїну. Зверніть увагу і запишіть у спостереженні зміни, які відбулись. Тепер додамо розчин оцтової кислоти. Зафіксуйте зовнішній ефект. Оцтова кислота – слабка кислота, але все ж вона здатна заміщувати більш слабкі кислоти з їхніх солей, наприклад, із солей карбонатної кислоти. До розчину натрій карбонату додаємо оцтову кислоту. Починається